Добрий вечір, мої дорогенькі хлопчики і дівчата. А сьогодні ми будемо читати дуже чарівну казку «На схід від сонця, на захід від місяця». Далеко-далеко на півночі, де земля вкрита густими темними лісами і дмуть колючі холодні вітри, жила бідна родина. Якось одного дня, коли падав сніг, уся сім'я зібралася погрітися біля вогнища. Діти в цій родині були дуже гарні, і хлопчики, і дівчатка, та наймолодша Аста була найвродливіша з-поміж усіх. Коли смеркло, постукав хтось у двері. «Хто там?» – відгукнув батько. Та відповіді не було, тож він підвівся і пішов відчиняти двері. У дім ринула холоднеча. На порозі стояв білий ведмідь. «Я спостерігав за твоєю сім'єю протягом усього літа», – сказав ведмідь гучним голосом. «І тепер у мене є для вас пропозиція. Якщо ви віддасте мені наймолодшу доньку, – вів далі ведмідь, – я можу зробити вас такими ж багатими, як зараз ви бідні. Хай які ми бідні, та я не віддам тобі своєї доньки, – сказав батько. Але Аста зазирнула в сумні очі білого ведмідя і прийняла рішення. «Ми ледве зводим кінці з кінцями, – сказала вона. «Наш одяг от-от перетвориться на шмаття. Як ми переживемо цю зиму? Я піду з ведмедем». Вона зібрала речі і рушила до дверей. «Не йди!» – вигукнула мати. «Ведмідь, мабуть, зачарований». «Не хвилюйся, мамо», – заспокоїла її Аста. «Я не боюся». Аста вилізла ведмедю на спину. «Міцно тримайся за мою шерстку», – звелів він їй, і зник у темряві ночі. Коли місяць ще стояв у небі, Аста з ведмедем дісталися до скелястої чорної гори.
Ведмідь підняв свою велику лапу і постукав у виступ скелі. Зарипіли і відчинилися таємні двері. Усередині був препишний кам'яний замок. Білий ведмідь дав Асті золотий дзвіночок. «Дзвони в нього, коли тобі треба буде щось», – сказав він. І щойно Аста взяла до рук дзвіночок, як миттю опинилася у просторній спальній кімнаті. Вона лягла на ліжко, та сон до неї не йшов. Хмари заступили місяць, і замок опинився в темряві. У коридорі відлунювали чиїсь кроки. Аста визирнула зі своєї кімнати і в сутінках побачила чоловіка. За собою він тягнув шкуру білого ведмедя, яка ряхтіла в місячному світлі. Щоночі після того Аста бачила чоловіка, який ходив коридорами замку. Може, це ведмідь перетворився на чоловіка? Чудувалася вона, і над усе прагнула побачити його обличчя. Дні минали, в Асті було все, що вона тільки могла забажати. І щовечора ведмідь приходив посидіти поряд із нею. Вона гладила його м'якеньке хутро і співала йому пісень. Ведмідь клав свою голову дівчині на коліна і з надією дивився на неї. Та Аста почувалася самотньою, бо могла спілкуватися тільки з ведмедем. Днями вона сиділа й думала про чоловіка, який ходив нічними коридорами. Білий ведмідь помітив, що рум'янець зник з її щок. «Що сталося?» – запитав він якось. «Я хочу додому, хоч на один день». «Гаразд», – відповів білий ведмідь, – «але за однієї умови, якщо ти не будеш розмовляти зі своєю матір'ю». Наступного дня Аста верхи на ведмеді вирушила в дорогу. Нарешті вони дісталися величезного фермерського будинку. «Тут тепер мешкає твоя рідня», – сказав ведмідь. «Я лишу тебе тут одну на одну ніч і на один день. Та не забувай, що я казав, а то зробиш гірше нам обом». Аста променіла щастям, побачивши своїх рідних знову. Забувши про пересторогу ведмідя, вона розповіла матері про чоловіка, що ходить коридорами вночі, і що вона ніколи не бачила його обличчя. «Ти, напевно, живеш із тролем», – сказала її матір. «Візьми цю свічку і запали, коли він засне».
Тієї ночі Аста запалила свічку і пішла до кімнати, де спав ведмідь. Побачивши його, дівчина втямила, що це найвродливіший принц із її мрій. Такі почуття її охопили, що вона нахилилася і поцілувала його в щоку. І щойно вона це зробила, три гарячі краплі воску впали на його сорочку. Принц одразу прокинувся. «Що ти накоїла?» – вигукнув він. «Мене зачарувала королева тролей, і я тепер ведмідь удень і чоловік уночі. Я звільнився б від закляття, якби знайшов дівчину, що за рік покохала б мене, не бачачи мого обличчя. А тепер я мушу йти до замку, що лежить на схід від сонця і на захід від місяця». І він зітхнув. Там я маю одружитися з королевою тролів. Я не можу піти з тобою? Запитала Аста. Ні, відповів принц. Королева тролів наклала на мене своє закляття, і я маю йти до неї. Тоді я піду за тобою, видихнула Аста. Ти можеш спробувати, сказав він сумно, та ніколи не знайдеш мене. Коли наступного ранку Аста прокинулася, і принц, і замок щезли. Вона лежала на лісовій галявині у тому самому вбранні, в якому пішла з дому. Я піду на північ, вирішила Аста, там лежить володіння тролів. Аста йшла багато днів і багато ночів. Вона думала про свою останню подорож на ведмедєвій спині, згадувала, яка в нього густа м'яка шерсть і як швидко вони мчали. Мені його не знайти, заридала вона у відчаї. Не слід здаватися так легко, сказав хтось поруч. Аста звела голову і побачила стару жінку. Ти можеш мені допомогти? Запитала вона у відчаї. Я шукаю свого принца. Він зараз у замку, на схід від сонця, на захід від місяця. Ага, сказала жінка, то ти та сама дівчина, я чула багато про тебе та твої пошуки. І я дам тобі свого коня і три золоті подарунки, вела далі жінка. Вона дала Асті гребень, яблуко та грушу. Щоб знайти замок, їдь, поки не зустрінеш східного вітру, сказала стара жінка. Це все, що я знаю.
Аста сіла на коня, а стара щось нашептала йому на вуха. За мить вони рушили. «Дякую!» – вигукнула Аста, і її голос підхопив вітер. Кінь мчав, наче вихор, а дівчина міцно трималася за його гриву. Аж ось кінь зупинився на скелястій горі біля бурхливого моря. Там гуляв лагідний східний вітер. «Я шукаю замок, де лежить на схід від сонця, на захід від місяця». «Я ніколи не гуляв так далеко», – відповів східний вітер. «Я відведу тебе до мого брата, західного вітру. Можливо, він знає дорогу, адже він сильніший за мене». Східний вітер підхопив Асту, і вони пролетіли над хвилями у ті краї, де живе західний вітер. «Брате, – гукнув східний вітер, – чи не знаєш ти дорогу до замку, що лежить на схід від сонця, на захід від місяця?» «Ні, – мовив західний вітер, – я ніколи не віяв так далеко, та я відведу дівчину до південного вітру, він сягає далі на ширші простори». І вирушили вони у краї, де панує південний вітер. Лише північний вітер знає дорогу до замку, мовив південний вітер, адже він найстарший і найсильніший з нас усіх. Я доправлю тебе туди. Коли вони наблизилися до північного вітру, Аста відчула його присутність за шаленими крижаними потоками повітря. «Чого ти хочеш?» – пробуркотів він. «Тут зі мною дівчина, що шукає принца. Він у замку, що лежить на схід від сонця, на захід від місяця», – відповів південний вітер. «Я знаю це», – сказав північний вітер. «Я бував там якось, але так стомився по тому, що геть не мав сили». «Якщо ти не боїшся, – вів далі північний вітер, – я доправлю тебе туди». Аста згадала свого принца і сказала: «Я не боюся». Північний вітер підвівся. Він був такий могутній і грізний, що Аста злякалася та все ж таки вилізла йому на спину І вони знялися у небо. В морях під ними бушували шторми. Кораблі кидало, мов іграшки. Так далеко вони залетіли, що навіть північний вітер зморився. Він опускався нижче і нижче, аж хвилі торкнулися Астиних ніг. Вже близько. Ген там, видихнув вітер і висадив Асту на крижаний берег. Перед нею на схід від сонця, на захід від місяця височив замок королеви тролів. Виснажена до подорожі, Аста знайшла печеру і там заснула. Прокинулася вона і побачила, що геть укрилася кригою. Насилу, володіючи закляклими ногами й руками, вона видряпалася кручею до замкової брами. Заховавшись за камінь, вона дивилася, як тролі сновигають подвір'ям. Вони носили відра й швабри, червоні килими і сувої білого шовку. Вони готуються до весілля, здогадалася Аста і тихенько прокралася до замку. Нарешті вона вийшла до величезної зали, де палали смолоскипи. Там, на величезному кам'яному троні, сиділа королева тролів. Її коси збилися у пасма, які вона закручувала довгими жовтими нігтями, а довжелезний ніс сягав аж до колін. «Чого ти хочеш?» – запитала вона, і голос її зазвучав, ніби гірський обвал. «Я прийшла по принца», – відповіла Аста. Королева тролів подивилася до Асти пильніше. «Спершу ти маєш дати мені щось на заміну», – сказала вона. Аста поглянула на свій подертий одяг, а потім згадала про подарунки старої жінки. «Я дам тобі цей золотий гребень», – сказала вона. Королева тролів ухопила золотий гребінь своїми лаписьками. «Ти можеш побачити принца ввечері», – гаркнула вона. «Він у кімнаті на вершині найвищої вежі». Тої ночі Аста побігла до кімнати принца. Міцно він спав. Вона поторсала його за плече і гукнула, та нічого не могло його розбудити. Вранці королева тролів повернулася. «А тепер вимітайся з мого замку», – заволала вона. Аста перебувала день у своїй печері. А щойно запав вечір, вона вже стояла під вікном королеви тролів, торгуючись за золоте яблуко. «Дай його мені!» – кричала королева тролів. «А що ти даси мені за нього?» – запитала Аста.
Ти можеш відвідати принца сьогодні вночі, відповіла королева. Та знову принца було не добудитися. І щойно настав ранок, її витурила сторожа королеви тролів. У Асти лишився останній подарунок. І знов вона прийшла під вікна королеви тролів. Її золота груша виблискувала в блідих промінях північного сонця. Ти можеш побачити принца вночі, сказала королева тролів. Та це буде востаннє, бо завтра ми одружуємося, і тоді він буде мій. Тієї ночі, як і раніше, принц спав, як зачарований, і раптом Аста збагнула, як зняти з нього закляття. У своєму одязі вона сховала свічку, яку дуже давно їй дала мама. Дівчина запалила свічку і крапнула три краплі гарячого воску на сплячого принца. Принц здригнувся і прокинувся. Ти вчасно прийшла, сказав він. Узавтра я мусив би одружитися з королевою тролів, але ти знайшла мене, перш ніж минув рік. Аж раптом у кам'яній вежі почулися важкі кроки. Ми повинні тікати, перелякалася Аста. Королева тролів іде сюди. І перший промінь світанку осяяв нічне небо. Я лишаюся ведмедем ще на один день, сказав зачарований принц. Аста повернулася і побачила, що принц знову став звіром. Залазь мені на спину, сказав він. Коли королева тролів відчинила двері спальні, ведмідь туркнув її вбік і побіг униз. Повернися, заверещала королева. Ніколи, прогаркнув ведмідь. Зупиніть їх, наказала королева своїй сторожі. Та у тролів не було жодного шансу подолати величезного ведмедя. Одним ударом лапи він відкинув їх убік, вибіг із брами і помчав до берега. Там гойдався на хвилях човен. Я подумав, що тобі потрібна буде допомога, сказав північний вітер. Весь цей час я відпочивав, а зараз можу віднести вас додому. Кілька місяців вони пливли на південь, а північний вітер дмув на них так ніжно, як тільки міг.
Я втратив своє багатство, сказав принц Асті. Весь мій скарб лишився у замку королеви тролів. Ну і на здоров'я їй, засміялася Аста. Житимемо на фермі. Коли вони нарешті вийшли у суходіл, Аста запитала у північного вітру: чому ти та твої брати вітри допомагали мені? Тому що ми чекали на тебе, відказав північний вітер. Давно вже існує легенда про те, що прийде до нас прегарна дівчина, яка ладна буде піти на край світу, щоб визволити своє кохання. Ось на цьому кінець. І зараз всі у ліжечка, і всім на добраніч. Я вас всіх обіймаю.